Радіо новини. Сі Цзіньпін все вирішив. Ось про що ми. Журналістський анонс новини. Сі Цзіньпін все вирішив. Він не вірить в закінчення війни військовим шляхом. А яка нам різниця, у що вірить цей гівнокитайський червоножопий? Можливо, він вірить в гегемон пролетаріату, всесвітню соціалістичну революцію. А може, він вірить в якогось іншого комуністичного бовдура, з трьома руками для хабарів, двома партбілетами і купою молодих незайманих комсомолок для комуністичних розваг. Нам, цивілізованим людям, що від цього? Він що, гуру, авторитет в якійсь галузі, вчений чи практик? Хто ця істота? Його віра принесла йому порцеляновий тазик для всієї гівнокитайської будівельної галузі. А заразом і для всієї економіки, точно, як в совку. Вона принесла йому корупцію таких розмірів, що виявилося, що його комуняцькі стратегічні ракети, що стояли на чергуванні, теж ще частина їхньої віри секти ідіотів. Заправляли водою. Він представник великої нації. А що це за вимір? Тієї нації вже нема, а коли вона існувала, там теж, окрім великої стіни, почасти був порцеляновий таз для усього. Деякі імператори навіть банкрутували. І останнє, а хто ця експертка? Звідки її витягли? І на що? Нема матеріалу. Нема про що говорити. То може краще промовчати.